Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гірськолижні перчатки від німецької торгової марки Leki. Модель називається Race Coach C-Tech S, колір Black Lemon. Ці гірськолижні перчатки дозволяють гірськолижникам легко користуватись гірськолижними палками, які мають технологію Tiger S. Ну, на самих оцих перчатках теж є інформація, що написано Tiger S Technology за умови оцього гачка. Тобто за оцей гачок можна тримати гірськолижну палку Leki, яка має технологію Tiger S. Що треба відзначити в цьому, коли ви такі вибираєте речі? Ось гірськолижна у вас перчатка. І за умови ось такого гачка на палки Leki, на ручці палки Leki можна її зачепити, і вже не треба ніякого тімляка зайвого. Тому легко користуватись, зручно користуватись і саме важливе, безпечно користуватись. В разі, якщо ви катаєтесь на гірськолижному склоні з малим досвідом, ви інколи можете падати. Вас можуть хтось випадково зупинити. Чи на великій швидкості палка може десь застрягнути в якомусь місці. Тоді йде ось такий великий тиск, і з умов ось тут особливої пружини ця палка відстьобується. Це запобіжник такий. В разі, якщо ви катаєтесь на гірськолижному курорті і ця палка десь затримається, ви не пошкодите свою руку через те, що кріплення оце, воно до особливого якогось тиску тримається, а потім, коли високий тиск, вона відстьобується і ваші руки захищені. Щоб зняти це, ось так от треба натиснути на сам гачок ось тут і висовується палка. Також ці палки інколи можна використовувати. Тут є кришечка, куди можна поставити камеру GoPro і з отакою технологією GoPro катати, знімати себе чи когось іншого. Ну, це якщо ми кажемо про палки Leki. А системою Tiger S. А взагалі-то ми зараз показуємо, що у вас є можливість користуватись безпечно палками гірськолижними за умовами технології Tiger S на перчатках. Модель перчаток, повторюю, Race Coach C-Tech S. Дані перчатки колір мають Black Lemon. Є ось тут у нас невеликий захист перчатки. Тут де у нас Пінопластова така смужка, одна, друга, третя. На руках теж пінопластові смужки. Вони запобігають пошкодженню вашої руки. Ну, десь ви можете впасти на сніг, десь можете дуже сильно толкнутися, ударитись. Воно захищає вашу руку. Тут у нас шкірзам, це не натуральна, але надійна, якісна тканина на робочій поверхні. Самі перчатки мають дві ліпучки. Одна знизу, щоб кріпити ось тут міцно вашу руку. Друга плотність самої руки затягується другою ліпучкою. Оця частина у нас достатньо рухома. Тут синтетична частина, яка дозволяє наружної часті не зменшувати рух вашої кісті, тому що коли ви ось так от робите, звісно, тут тягнеться і запобігає вашому легкому русі вашої руки. Тут рухома така частина, вона дозволяє легко тримати гірськолижні перчатки. Звісно, ще мають ці перчатки особливу технологію від намокання, тобто вони йдуть з мембраною. Якщо ви будете в теплих умовах кататись, там плюс 2, мінус 3, з великим навантаженням, руки будуть потіти. Тому вони не перегріваються через те, що мембрана, вона виштовхує зайве тепло і не промокає, якщо піде дощ. Тому це високотехнологічні перчатки з мембраною, і в них є також утеплювач. Утеплювач Soft Tex і Thinsulate Insulations – це технології, які запобігають вашому комфорту. Soft Tech – це мається на увазі, тримають мембрану, а технології Thinsulate, Isolant – це ізоляція від холоду. Тому і теплі, і комфортні гірськолижні перчатки від торгової марки Leki в нашому київському магазині на Харківському шосе. Приходьте, купуйте, замовляйте ці гірськолижні перчатки, які мають шкіру синтетичну, не натуральну, але це міцна частина, яка тримає ваші руки в захисті. Тут у нас іде синтетичний оцей матеріал, він достатньо міцний, наружний теж синтетичний, але ось тут у нас вже йде кожзам, який більш міцно тримає саму перчатку. Не скользить рука на гірськолижної палиці. Сподобався вам відеоогляд гірськолижних перчаток Leki Race Coach C-Tech, колір Black Lemon. Приходьте, купуйте, замовляйте. У нас вони є в різних варіантах розміру, тобто бажаєте придбати, приходьте, вибирайте. У нас вони в різних розмірах, тобто це за вашими бажаннями підбираємо той розмір, який вам треба. Сподобався відеоогляд гірськолижних перчаток Leki Race Coach C-Tech S. Приходьте, купуйте, замовляйте. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і ці перчатки там теж на сайті можна замовити. До